Та по дорожчих смартфонах є такий Самсунг А52, темний колір. Ціна 5100, 128 ГБ, в комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Телефон весь у плівочках. Тут є легкі, видно, царапки, але це царапочки на самій плівці по ободу. Так само знизу є роз'єм на навушники 3,5, тобто не потрібно OTG переходничка сюди на Type-C. Так, телефончик працює повністю добре. 4128 тут. 4 ГБ оперативна пам'ять. І такий Zta Blade V40 Pro, 4,5 тисячі ціна. Досить крутий має вигляд, практично стан нового телефону. Type-C роз'ємчик, в комплекті телефон, коробочка та зарядний шнурочок Type-C. Є відбиточок пальця, NFC, можна розраховуватись як картою. Ось такий варіант. Знаходимося у місті Рівному. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.